То був 49-й рік. 49-й рік.
Я мушу взяти.
Тут здався один, і такий був, він Кукуруза, прізвище, то псевдо мав. І він що знав, то видав. Тут він, я мав коло тої криївки з тим же ж районним провідником зустріч. Купив я Україну, історію України Грушевського в трьох томах. І я мав зустріч з Жестом там. І був там той же сам Кукуруза присутній. Ну, він мене не пізнав, я з ним не зустрічався. Але я таки говорю, в тих районах, де та криївка була, так? Але він там не був і не знав, що вони роблять. Приїжджають в село тут німецьким штудебекером, в село приїжджає військо, всі дороги до Тартакова, до Переспи, всі дороги були. Приїжджає частина війська до Переспи, початку села, і є дорога між Переспою а Спасовом. Занимають відповідно кілька там кілометрів чи два, військо один коло другого йдуть через 20 метрів і йдуть напрями тої криївки, де ото я вам говорю, зустрічався я навіть з ними там ото. Йдуть в напрямі на схід. І один солдат находить на віддих. Находить на віддих, ну і та й все. Здаватися або на переговори. Виходить Жест той, вони йому пропонують, щоб здатися, а він каже, що українські повстанці москалям не здаються, і пішов туди в криївку. Туди вкинули вони гранату туди. За деякий час почули стріли. Там було Жест і ще один зі Спасова, Антонюк, і ще був з Радехівщини один, і одна дівчина була, то жінка Якубця. Якубець то був, він в поліції був, а потім він провідник, то його жінка була, і вона вагітна була навіть. Вона застрілилася підборіддя, а ті застрілилися у виски. Ото його, він був присутній при тій, той його Геник, що я вам показував фотографію, то він мені все розказав, то розміщення, там ліжка були, як то стіл, робота, бібліотека, туалет, склад, це його, ну, з продуктів і так далі. Знаєте. Тоді, як почалися стріли, та й після цього зайшов один совєтський офіцер, вже побачив, відважився піти, бо хтось міг його, то його. Пішов, пішов, ну і тоді вони вже пішли туди і позабирали там все, що то було, та й трупи десь завезли, ніхто не знає де. Бо от я його за ті трупи показую, бо його батько возив ті трупи десь там. Каже, треба шукати, є рів по границі. То Поторицький ліс, і в тому лісі була від границі траншея.
Так, так.
Вздовж була траншея. Яка десь там треба шукати тих.